Мене звати Кравченко Василь Михайлович, я завідуючий хірургічним відділенням Пулинської центральної районної лікарні. У нас є багато військових, які лікуються в нашому відділенні, взагалі в лікарні. Вони почали поступати до нас наприкінці 2022 року, приблизно з листопада, і приблизно десь 300 чоловік за цей період, ну, за 6-8 місяців пройшли через наше лікування. Дуже багато військових потрапляють прямо з передової, ну, поетапно, починаючи з фронтових лікарень і направляються з Житомирського обласного госпіталя. З мінно-вибуховими травмами, наслідками, велика кількість поранених з осколкових, ну і інші хвороби. Ми їм надаємо по можливості всю допомогу, яка може предоставити наша лікарня. Фізіотерапевтичне лікування проводиться і, кому потрібно, проводимо якісь операції, наприклад, там некректомії, видалення осколків, ну і так далі.
Чи поліпшується стан військових після перебування у лікарні?
В переважній більшості, 90% у нас військові набагато стає краще. Вони проходять це все лікування і вже в подальшому йдуть в військову частину, напевно, на або ще певне якесь лікування, або вже на службу.